Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло двоє бійців з Волині. Рашисти атакували Львів, багато загиблих і поранених. Україна повернула з російського полону сорок п'ять військових і двох цивільних. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» шостого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. Стало відомо, що у день свого народження третього липня загинув військовий Олександр Сорока, який проживав у селі Липне Луцького району. Про загибель військового повідомили у Цуманській громаді. Відомо, що Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. І ще одна гірка втрата сколихнула Боратинську громаду. На війні з російськими окупантами загинув Микола Борисюк, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Військовослужбовець прийняв останній бій також поблизу села Діброва Луганської області. Він загинув четвертого липня внаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих у результаті танкового обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. п'ятого липня у Д Т П на Волині постраждало аж шестеро людей. Як інформують у Нацполіції області, дві аварії за участі мотоциклістів трапились вчора у Ковельському та Камінь-Каширському районі. У результаті п'ятеро осіб із важкими травмами перебувають у лікарні. Так, близько дев'ятнадцятої години поблизу села Поповичі на автодорозі Ковель-Луцьк тридцятидев'ятирічний керманич мотоцикла «Дельта» не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Чоловік отримав незначні ушкодження. Після надання меддопомоги його відпустили додому. Відомо, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Тяжкі травми у Д Т П отримав тридцятидев'ятирічний пасажир двоколісного. Його госпіталізували до відділення реанімації. Цього ж дня у Камені-Каширському близько двадцять першої години вісімнадцятирічний водій мотоцикла, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Ауді», за кермом якого перебував двадцятидворічний мешканець району. Внаслідок цього тяжко травмувалися обидва водії та двоє пасажирів транспортних засобів. Відомо, що за обома фактами Д Т П відомості внесені до Є Р Д Р.
На трасі від Шацька до села Піща дорога зазнала пошкоджень через детонацію мін. Інформація про це з'явилась у місцевих телеграм-каналах вранці шостого липня. У Волинській обласній військовій адміністрації повідомили, що це сталося внаслідок грози, яка спричинила детонацію мін, що були поруч із дорогою. Зазначають, що наразі там працюють військові. Упродовж двох днів наслідки усунуть, аби розблокувати дорогу. Постраждалих, на щастя, немає. Також, як повідомив голова Любешівської громади Олег Кух, така ж ситуація сталася і в районі села Дольськ та Гірки. За його словами, шостого липня о шостій тридцять ранку під час грози внаслідок детонації мін відбулось руйнування автодороги. На місці працюють усі дотичні служби, сполучення відсутнє. Доїзд можливий лише польовими та лісовими дорогами. За публічні заклики до зміни меж території України волинянин сяде за ґрати. Співробітники ес бе у встановили, що житель Ковельського району створив у соціальній мережі групу, де розміщував деструктивний контент. Зокрема, зловмисник стверджував, що Донбас повинен стати російським, його необхідно приєднати до Росії. І цей процес незворотній.
У телефоні волинянина оперативники виявили також листування з особою, яка спонукала до розміщення ворожого контенту в мережі інтернет та обіцяла відповідну оплату за це. На підставі зібраних слідчими ес бе у доказів суд визнав зловмисника винуватим за частиною першої статті сто десять Кримінального кодексу України та призначив йому три роки та три місяці позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.
Начальник Волинської О В А Юрій Погуляйко разом із командувачем Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим проінспектували північний рубіж області. Відео опублікували на фейсбук-сторінці начальника Волинської О В А. Зі слів Юрія Погуляйка, станом на сьогодні ситуація на кордоні на території Волинської області спокійна та контрольована. Однак, зауважив начальник О В А, треба розуміти, що поки війна триває, загроза з боку Білорусі залишається. Тому на території Волині прикордонники та військові зміцнюють лінію розмежування, щоб ворог не зміг пройти. Є напрямки, які ще будуть підсилювати. Юрій Погуляйко додав, що за допомогою систем віддаленого відеоспостереження є можливість бачити, що відбувається на кордоні і на території білорусів. Далі у випуску загальноукраїнські новини. Російська армія у ніч на шосте липня обстріляла Львів. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Також було пряме влучання у житловий будинок. Про це вранці шостого липня повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький та мер міста Андрій Садовий, який зазначив, що це була найбільша атака на цивільну інфраструктуру Львова від початку повномасштабного вторгнення.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань, Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей, це те, що загинули люди.
Відомо, що у результаті атаки загинули щонайменше п'ятеро людей, тринадцять поранені, вони госпіталізовані. Руйнувань зазнали понад тридцять будинків, більше ніж двісті п'ятдесят квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два виші та школа. Окрім того, також пошкоджена одна підстанція у Львові. Після ракетної атаки рашистів у Львові оголосили дводенну жалобу у пам'ять про загиблих. І на продовження. У Львові під час нічної атаки були зачинені щонайменше десять укриттів. Про це шостого липня повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Відтак, поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Клименко наголосив, що винних мають притягнути до відповідальності. Керівник розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The Times заявив, що загроза теракту на Запорізькій атомній станції зменшується. Ми робимо певні дії у цій сфері, як публічні, так і непублічні. І я думаю, що зараз небезпека штучної техногенної катастрофи поступово знижується, зазначив Буданов. Україна повернула з російського полону додому сорок п'ять військових З С У, Нацгвардії, Держприкордонслужби та двох цивільних. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Додому повернулися двоє офіцерів, сорок один рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Вітаємо з поверненням на рідну землю. Бажаємо якнайшвидшого відновлення та одужання. Вінницька обласна прокуратура повідомила про підозру у держзраді блогеру Анатолію Шарію, який працює на російську пропаганду з Іспанії. Про це Служба безпеки України повідомила шостого липня. Про підозру йому повідомили за статтями двадцять восьмою і сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи людей». За даними слідства, Анатолій Шарій брав участь у підготовці та поширенні постановочних відеороликів, де окупанти допитують українських полонених. Зокрема, Шарій особисто підказував працівникам Еф Ес Бе, як правильно знімати допит і які запитання ставити військовополоненим. А вже після зйомок монтував відео, вирізаючи із нього невигідні для Росії моменти. Потім ці сюжети Росія використовувала для штучної дискредитації України, зокрема і на міжнародній арені. Після монтажу файлів їх погоджували з представником спецслужби Р Ф. Потім Шарій доповнював сюжет власними коментарями і публікував на своїх каналах. Однак сам Шарій у розмовах із спільником визнає, що попри монтаж приховати поганий стан полонених не вдавалося. Комісія Міністерства культури, яка працює у Києво-Печерській лаврі, знайшла в одному із приміщень портрети російського імператора Миколи Другого та його дружини. Про це шостого липня повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Комісія Мінкультури оглянула і опечатала три приміщення Нижньої лаври: будівлі номер сімдесят, резиденція митрополита Онуфрія, шістдесят дев'ять і сімдесят один. Ткаченко зазначив, що У П Ц М П у цих будівлях повністю ігнорувала санітарні та протипожежні норми. І до новин світу. Президент України Володимир Зеленський шостого липня прибув із офіційним візитом до столиці Болгарії Софії. Про це голова держави повідомив у своїх соціальних мережах. Ключовими темами переговорів президента України Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Болгарії Ніколаєм Денковим були безпекові питання та військова допомога. Під час брифінгу після зустрічі Зеленський зазначив, що лідери обговорили увесь комплекс відносин з особливим акцентом на безпекову сферу. Зокрема, обговорили військову допомогу Болгарії для України, зокрема деталі передачі останнього пакета. Також цього дня Україна та Болгарія уклали спільну декларацію, яка стала двадцять другим документом, у якому йдеться про підтримку членства України у НАТО. Про це у Фейсбуці повідомив заступник глави Офісу президента Ігор Жовква. Зазначається, що документ чітко засвідчує, що Болгарія підтримує набуття Україною членства в НАТО, щойно це дозволять умови. У спільній декларації йдеться, що Болгарія визнає, що членство України у НАТО є єдиним способом забезпечити достатній рівень безпеки як для України, так і для всієї євроатлантичної сім'ї. Австрійський Raiffeisen Bank International відкладає вихід з російського ринку. У цьому його підтримують низка посадовців, які намагаються зберегти давні зв'язки з Москвою. Про це пише видання Reuters із посиланням на свої джерела. За їхніми даними, Австрія і Raiffeisen, який перебуває у центрі розслідування С Ш А через зв'язки з Росією, опираються виходу банку з Росії в надії, що війна в Україні скоро закінчиться. Хоч Австрія публічно підтримує Україну, кілька посадовців у коментарі Reuters заявили, що не бажають повністю розривати зв'язки із Росією, бо їх можна відновити.
Відтак Райфайзен ще не представив план виходу із російського ринку наглядовим органам Європейського центрального банку, кажуть джерела Reuters. Банк хоче дочекатися схвалення Є Ц Б, перш ніж просити своїх акціонерів погодити реструктуризацію бізнесу у Росії. Цей процес може зайняти місяці. Також для цього знадобиться схвалення Центрального банку Росії, Міністерства фінансів Р Ф, а у разі продажу навіть головного рашистського диктатора Володимира Путіна. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!